Колеги, вітаю. Продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Адміністрації Президента України з питань АТО полковник Андрій Лисенко, який поінформує щодо подій на сході країни.
Доброго дня, шановні колеги. Наприкінці святкових вихідних ситуація в зоні антитерористичної операції залишалася по-бойовому напруженою. Наші воїни постійно перебувають у високій бойовій готовності і продовжують виконувати завдання із захисту батьківщини. Водночас противник веде вогонь по наших позиціях із ста двадцятиміліметрових мінометів та ста двадцятидвохміліметрових гармат, переважно на Донецькому напрямку. На Маріупольському напрямку тривають провокативні обстріли українських позицій з боку бойовиків неподалік селища Широкине. Зокрема, ворог веде вогонь із ста двадцятидвохміліметрових гармат, що розташовані в районі селища Саханка. Активність противника зростає у другій половині дня і особливо після заходу сонця. На Донецькому напрямку активність противника вчора дещо знизилася. В районі аеропорту основні бойові дії розгорнулися саме ввечері на дузі від Мар'їнки до Авдіївки. Бойовики активно використовували ста двадцятиміліметрові міномети. В передмістях Горлівки та Світлодарська відбулося кілька перестрілок із стрілецької зброї. На Луганському напрямку найбільш неспокійна ситуація зберігалася в районі населеного пункту Щастя та станиця Луганська. Ворог вів вогонь по наших позиціях переважно зі стрілецької зброї, але отримував і адекватну відповідь. За минулу добу внаслідок активних бойових дій та перестрілок ми втратили трьох наших воїнів, ще один отримав поранення. Ці втрати сили антитерористичної операції понесли переважно в районі Донецька, а також міста Щастя. Бойовики зухвало брязкають зброєю, намагаючись залякати Україну. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії О Б С Є зафіксували тренування півсотні бойовиків на межі територій, які тимчасово окуповані бандоформуваннями Д Н Р та Л Н Р. Крім того, попри неодноразові заяви ватажків бандоформувань про відведення важкого озброєння, дев'ятого та десятого травня спостерігалися рух важкого озброєння, незаконних збройних формувань, це зафіксовано спостерігачами. Зокрема, на територіях під контролем так званої Д Н Р зафіксовано рух шести танків Т сімдесят два, трьох самохідних артилерійських установок, трьох установок «Град», трьох зенітних установок та трьох ста п'ятдесятидвохміліметрових артилерійських установок. На іншій ділянці, що неподалік лінії розмежування у Луганській області, спостерігачі О Б С Є побачили також самохідні артилерійські установки, гаубиці, танки, гради та зенітно-ракетні комплекси. Це вкотре демонструє, що бойовики порушують умови мінських домовленостей і налаштовані на зрив мирного плану. Триває інтеграція представників добровольчого українського корпусу у Збройні сили України. На базі сто шістдесят дев'ятого навчального центру сухопутних військ «Десна» працює група офіцерів, що займаються особовим складом. Військові допомагають координаторам ЗДУКу та надають повну інформацію про соціальні гарантії та пільги, якими користуються українські військовослужбовці. Усім новоприбулим бійцям видають особисту зброю та повний комплект необхідного обмундирування. Нагадаємо, що добровольчі батальйони «Донбас» і «Айдар» вже повністю інтегровані у Національну гвардію та Збройні сили. Вони отримали бронетехніку, артилерію, що значно підвищило ефективність цих підрозділів. Також у центрі «Десна» пройшла презентація сучасної високоточної зброї, зокрема протитанкових керованих ракетних комплексів та керованих ракет. На презентації були представлені ракетні системи «Стугна», «Комбат», легкий ракетний комплекс «Корсар» та керований артилерійський снаряд. Нову зброю оглянув президент України та вище військово-політичне керівництво держави. Вже проведено понад сім тисяч модернізацій усіх видів озброєння, адже головне для України не військові паради та гра м'язами, а ретельна та постійна підготовка Збройних сил України на полігонах та вдосконалення вітчизняної зброї. Саме така позиція Верховного головнокомандувача. Союзники України у Другій світовій війні допомагають нам і зараз. Президент України Петро Порошенко провів зустріч з міністром закордонних справ Канади Робертом Ніколсоном. Глава Української держави подякував Канаді за військову та технічну допомогу, зокрема за місію з двохсот інструкторів, які тренуватимуть українських воїнів. Міністр закордонних справ Канади також повідомив, що планується виділення понад тридцяти мільйонів канадських доларів, а це понад п'ятсот мільйонів гривень, допомоги Україні на гуманітарні цілі.
Українські правоохоронці вистежують бандитів і бойовиків. За інформацією начальника Донецької міліції, від початку проведення антитерористичної операції правоохоронці регіону задокументували злочинну діяльність тисячі чотириста дев'яти осіб, які були членами або посібниками незаконних збройних формувань. Вже оголошено про підозру триста дев'яноста трьом фігурантам, з них заарештовано триста сімдесят чотири особи. У розшук оголошено тисячу шістнадцять осіб. Робота з виявлення злочинців, які брали або беруть участь у бандоформуванні Д Н Р, триває. І слід нагадати, що ніхто не сховається від правосуддя, буде відповідати за свої злочини. Українські військові допомагають також мешканцям прифронтових міст. Цього разу офіцери групи військово-цивільного співробітництва Збройних сил України передали чергову партію благодійної допомоги від волонтерів для Артемівської лікарні. Наразі у медичному закладі проходять лікування поранені та хворі військовослужбовці. Завдяки військовим та волонтерським організаціям лікарня отримала продукти та медичні препарати. Вчора у Києві відбулася прем'єра фільму «Аеропорт» про командира третього полку спеціального призначення, Героя України полковника Олександра Трепака. На презентації фільму був присутній президент України, герої-оборонці Донецького аеропорту, представники дипломатичного корпусу, волонтери, курсанти, ліцеїсти та слухачі вищих військових навчальних закладів. Цей фільм про мужніх людей, які понад вісім місяців утримували цей стратегічний об'єкт, довели всьому світові незламність духу українського воїна. На цьому поки що все. Будь ласка, якщо є питання.
Дякую, пане полковнику. Не забудьте представлятись.
Доброго дня, телеканал один плюс один, Ігор Бондаренко. Пане полковнику, вчора президент заявив про велику ймовірність наступу бойовиків, зокрема за підтримки великої кількості танків. Чи є у вас дані, яка загальна кількість зараз російських танків на території окупованого Донбасу і найнебезпечніші танкові напрямки, з яких можуть бути атаки? Дякую.
Достеменної кількості танків ворога, яка зараз присутня на Донбасі, поки що невідомо, але це велика кількість і вона становить реальну загрозу. Проте ми маємо озброєння людей, які навчені знищувати броньовані цілі ворога. Маю зауважити, що на території Луганської області і, зокрема, міста Луганська створено приблизно три потужні тилові бази забезпечення, де зберігається і бронетехніка ворога. Також місто Донецьк має дуже багато військової техніки, її ховають в житлових кварталах, на промислових базах, в ангарах і таке інше. І тому дуже важкувато підрахувати кожну одиницю. Проте ми приблизну кількість розуміємо і, враховуючи ту розвідувальну інформацію, яку ми отримуємо щодоби, у нас достатньо сил і засобів для того, щоб стримати ворога у разі його активних наступальних дій.
Дякую, пане Андрію. Чи є ще питання? Питань більше немає. Дякую вам, пане полковнику. До зустрічі завтра.
Дякую всім.
Колеги, я нагадую, що наш наступний захід – круглий стіл, презентація програми дій соціальної платформи «Важливо».